Хотів вас запитати, чи було б вам цікаво, якщо б я кожного дня знімав, наприклад, відео, що я роблю, які в мене будні і чим я займаюся кожного дня. Пишіть, чи вам таке буде подобатися, чи ні. А сьогодні ми займаємося ізоляцією. Маю таку ізоляцію, це мені, я її хе, безкоштовно отримав. Мені дали, вже стоїть три роки. Чекало свого, своєї черги, і ми її стає, ставимо на стелю. Ось так я її туди везу підйомником. Поїхали до гори. Так, їдемо вверх. Не хотів їхати так, як вчора, бо ліфт щось вимахує деколи. Але що зробиш? Так, піднімаємося. І так. Зараз покажу, що ми вчора зробили. А, бачимо, вчора я одну половину заставив. Така ізоляція, пінопласт. Бо я буду задувати таким файбер стекловатою. Вона спеціально задувається через шланг. Але я мав, ця вже стоїть в мене три роки, ці пінопластові пластини. То я вирішив їх використати. Ліпше вона тут дасть більше користі, ніж, ніж вона буде стояти в трейлері без роботи. У-у-у. До побачення.